Сьогодні ми познайомимо вас ближче з українським рок-гуртом «Гайдамаки», який утворений у 1990 році під назвою «Акрус». Гурт є українською музичною формацією з європейським обличчям та властивим оригінальним баченням фольку та сучасної альтернативної музики. Також хлопці є активними громадськими діячами, які переймаються долею своєї батьківщини. Отож, про енергійних, запальних, освічених музикантів дивіться далі.
Гурт «Гайдамаки» заснувала на початку 90-х років група київських студентів Київського політехнічного інституту. До 2001 року колектив мав назву «Актус».
Козак вернувся, з Дону додому прийшов козак, далося кохання йому в знак, пустила дівчина коня в мах.
У 1993 році в команді з'явилась людина, що перевернула світогляд гурту. Олександр Ярмола мав досвід співу у хорових народних колективах, грав на сопілці, українських перкусіях. На чолі з прогресивним фронтменом вийшов український альбом «Ранок». Була створена семимовна програма, з'явився помітний вплив ірландського мелосу. Далі про те, як лідер гурту згадує початок свого творчого шляху.
В школі був свій ансамбль, там всі могли себе попробувати. Ну, ось це я пам'ятаю, а співати вже почав, коли повернувся з армії, вже так свідомо. Тобто я у дворі завжди з гітарою сидів, щось співав, а так, щоб я вийшов на сцену і став до мікрофона, то це відбулося вже після армії, коли я повернувся. Тут була перебудова, і в Києві був організований рок-клуб, і все, що було мрією дитинства, то можна було вже здійснити.
В свій час музиканти отримали цікаву пропозицію. Їх помітив потужний британський рекординг ЕМІ. Відбулася історична зміна назви гурту «Актус» на «Гайдамаки» на честь учасників Гайдамаччини – селянської повстанської революції в Україні XVIII століття проти репресивної зовнішньої окупації. Єдино правильна назва поєднала музику гурту з ідеями свободи та справедливості, встановила ще тісніший зв'язок із власною культурою та дала поштовх новому етапу.
Кохання лишилися в моїй душі. Очі закриті, оглядають мене. Твої світлини прикрасили собою стіни.
Стиль гурту поєднує рок, даб, панк і ска, українську та балканську фолк-музику. Однак слухачі дали зовсім іншу, оригінальну назву для їхньої музики.
Стиль Так назвали слухачі козацький рок. Ну, дали таку назву стилю і давайте її будемо тримати, тому що, ну, до стилю входить дуже багато різних складових, але ця назва, вона в собі якось узагальнює те, що наша музика має українське коріння, і це рок-музика, тобто протестна, потужна і побудована на рифах. Тому така назва «Козацький рок», вона, мабуть, найбільш відповідає духу, стилю.
На сьогодні Гайдамаки – власники золотого диску за продажі за кордоном. Їхні альбоми виходять в Україні, в Англії, в Польщі, Німеччині, Чехії, Словаччині. Концертна діяльність поєднує Чорне море та Норвезьке, країни Балтійські та романо-германські.
Лунає музика кохання, якої лучше би не чути.
Справжній український дух гайдамаків не залишив Україну у біді. Вони активно підтримують її ще з часів Євромайдану. Випустили відео на пісню «Загін не помітив втрати бійця» та підсумували період протистоянь новою піснею «Дерев'яні щити», яку присвятили Небесній Сотні.
Ліс не відгукнувся, вийшов зв'язковий, та й не повернувся. Не сказавши слова, він віддав життя.
Взимку гурт «Гайдамаки» зняв патріотичне відео на не менш патріотичну пісню під промовистою назвою «Укроп».
Укроп — це маленький хлопчик, що носить короткий чубчик і мріє про мир у домі, а треба, то стане в окоп в обороні.
Вона швидко стала популярною.
Укроп — це школярка юна, окутана стягом жовто-блакитним, горять у неї очі, як плете маскувальну сітку до ночі.